Дорогі наші сьогоднішні відвідувачі будинку вчених і майбутні глядачі YouTube каналу «Наукові зустрічі». Ми вітаємо нас сьогодні на нашому заході, який не є традиційною нашою лекцією одного доповідача, а фактично конференцією чотирьох доповідачів NanoTalks 2025. Нанотехнології. Тема сьогоднішньої зустрічі. Мабуть, одна з найпротирічливіших тем і каменів сьогоднішнього суспільства. Хоча сама ідея нанотехнологій зріла довгий час, цей термін запропонували тільки в 1970-х роках, і десь на межі 20-21 сторіччя цей термін він проник в громадську свідомість і викликав за собою цілу хвилю, мабуть, необґрунтованих очікувань, політичних декларативних заяв в різних країнах. І, чесно кажучи, в тому числі і фальсифікацій, і махінацій, які обіцяли в короткі шляхи просто невидані успіхи і золоті гори. І тому певною мірою настало розочарування, а враховуючи досягнення технологій в інших галузях сучасності, то, ну, від нього є такий трошки дух розочарування від цього терміну, да? Да. І така собі аура хайпу позавчорашнього дня. Скажіть, будь ласка, все ж таки, <laughs> що з нанотехнологій змогло знайти застосування і що може знайти в найближчому майбутньому? У нас в гостях Олег Єрмаков, науковий співробітник Харківського національного університету і Університету технологій імені Лейбніца в Німеччині. Прошу вас, Олеже.
Дуже дякую. Дякую. Можна наступний слайд. Да, в першу чергу цей івент організований науковими зустрічами нашою новоствореною спільнотою Українське товариство оптики та фотоніки. Це такий досить експериментальний формат сьогодні, незвичайна лекція, розбита на 4 міні-лекції. Чекайте, чекайте. От, на 4 міні-лекції по 10 хвилин. Ми спробували зробити дуже науково популярно. Дякую, що наукові зустрічі погодились на це. І постійно бачу, що вони збирають на камеру, тож не забувайте їм також, вже треба дозбирати на нову камеру. Давайте далі. Да, про нашу спільноту. Ми є на Фейсбуці, от Інстаграмі, Телеграмі, щойно з'явились, у нас є сайт.
Можна далі. Про що ми? Дуже часто питають, а є у вас статут якийсь? Ще немає. От, але головне для нас це якісь цінності, да, і те, куди ми дивимось. От серед наших базових цінностей чесність, прозорість та репутація. Тобто ми проти нульова толерантність до фальсифікації, плагіату і різних недоброчесностей. Ми вважаємо, що сьогодні найголовніше – це компетентні висококваліфіковані кадри. Ми робимо фокус на саме проривній такій науці впливових дослідженнях, тобто ми хочемо збільшити частку українських статей в топових журналах, там Nature, Science, та збільшити кількість високоцитованих статей, що входять там до топ-10 найцитованіших світу. Ми робимо ставку саме на молодих спеціалістах і лідерах, не нехтуючи при цьому підтримкою досвідчених експертів, звичайно. Наша спільнота відкрита для українських вчених, вона в першу чергу, да, об'єднує українських спеціалістів в області оптики, фотоніки, студентів, але вона також відкрита і для українців за кордоном, і для іноземців за кордоном. Головне – це любов до України. Ми при цьому також в цій тезі маємо чітку проукраїнську і антиросійську позиції. Ми також розуміємо важливість інновацій, технологій і відкриті до будь-яких міждисциплінарних напрямів. Ну і нарешті ми хочемо постійно самовдосконалюватись, тому дозволяємо собі бути гнучкими і змінюватись часом. От, це от наші основні принципи. Можна далі, будь ласка. Одним з наших таких флагманських івентів є школа з фотоніки. Минулого року ми провели її в Харкові. Ми попали на такі жорсткі обстріли і блекаути, тому от проводили частково лекції навіть в темряві, але все одно вийшло досить круто і можна далі. Сьогодні ми в цьому році ми повторимо це вже більш масштабно у Львові в березні. Тож, можливо, там студенти, молодь можуть бути зацікавлені, можна буквально завтра, післязавтра ми анонсуємо це всюди і можна подавати заявки, пробувати їхати. Кількість місць насправді дуже сильно обмежена і тревел-грантів, але варто спробувати. Далі. Да, сьогоднішня така доповідь це буде представлена членами нашої наукової групи, яка займається фотонікою, оптикою, плазмонікою, радіофізикою, метаматеріалами. Ми от в цих галузях більш-менш працюємо. І от ці чотири доповіді будуть нашими молодими постдоками, мною аспірантами зроблені. От. Далі, звичайно, маємо подякувати Збройним силам України за те, що взагалі можливо проводити такі лекції. І я всіх дуже закликаю також підтримати волонтерів. Да, оце мій колега, друг, волонтер Юрій Степаненко, він теж фізик і активно займається підтримкою Збройних сил.
Якби це така от трошки вступна частина про що. От. А тепер я перейду до своєї лекції. Значить, розкажу трошки про те, як приготувати нанопіцу на оптоволокні та навіщо це потрібно. Давайте далі. Ну, почну я з того, що в оптиці нам треба якось матеріали описувати. І найпопулярніша така, значить, властивість – це показник заломлення світла. Позначається він маленькою, маленькою буквою N і показує, у скільки разів швидкість світла в вакуумі більше за швидкість світла в речовині. Тому що атоми, молекули, речовина, вони взаємодіють зі світлом і трошки його пригальмовують. І от в видимому діапазоні, в якому ми з вами бачимо, це отакі значення у повітря близько до одиниці, найбільше значення кремній, германій там 3,5-4, у більшості матеріалів це значення до двійки. От, наприклад, у скла це 1,5. Якщо ми будемо світити з значить, середовища з більшим показником заломлення в середовище з меншим показником заломлення, то у нас буде все відбиватись, щось буде відбиватись світло, частина світла буде проходити, але після якогось кута, який називається критичним, нічого проходити в друге середовище не буде, все буде відбиватись назад. І це називається ефектом повного внутрішнього відбиття. Його можна побачити, якщо дуже глибоко, значить, пірнути, буде темрява і тільки коло світла над вами. Можна такий пучок світла загнати в струю води чи в шматочок скла, так, щоб світло не виходило, як показано тут, за рахунок повного внутрішнього відбиття. Давайте далі. Ага. І от в 60-х роках минулого століття Charles Kao винайшов таку штуку, один з найкорисніших, я думаю, пристроїв взагалі фізики. Це оптоволокно. У 2009-му він отримав за це Нобелівську премію. Принцип такий. Оптоволокно складається всього з двох частин – серцевина і оболонка. В обох випадках це скло і трошки доповане скло, і показник заломлення серцевини може бути лише на декілька тисячних більше. Але цього достатньо, щоб за рахунок повного внутрішнього відбиття світло вже не виходило фактично за межі серцевини і могло розповсюджуватись на великій відстані. І існують такі вікна прозорості цього оптоволокна. Це довжини хвиль там 1,55 мікрон, 1,3 мікрона, при яких фактично втрати дуже малі на поглинання в цьому склі, і світло може розповсюджуватись на там десятки, сотні кілометрів. А якщо кожні там 100 кілометрів ставити підсилювач, то можна і тисячі кілометрів зробити. І таким чином можна передавати сигнал дуже швидко на величезній відстані, майже зі швидкістю світла. От як виглядає такий пучок оптоволокон, тут декілька десятків оптоволокон, от про ним проходить світло і на торці висвічується.
Далі, да. І от це мапа, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, це основний носій нашої інформації. І тут показана мапа лише підводних, підокеанських таких кабелів оптоволоконних. Вони виглядають як такі здоровенні труби. І пропускна здатність такого кабеля десь десятки терабіт на секунду. Тобто у вас інтернет домашній — це зазвичай там 100 мегабіт на секунду, а то в мільйон разів більше один такий кабель пропускає. От. І виготовляється мільйони кілометрів оптоволокна на рік. Тобто вся наша планета фактично постійно ущільнюється всіма оптоволокнами. Далі. Окрім цього, оптоволокно активно використовується в будь-яких застосуваннях, де потрібно віддалено в якихось закритих панелях щось подивитись дистанційно. Наприклад, там в машинобудуванні, в космічній галузі, в авіації є якась дірочка, туди просунули і дивитесь, що там. Ну і, зокрема, в медицині. Це от лапароскопія, ендоскопія. Ну, тут показано для прикладу носова ендоскопія, коли в нос просовують цю трубку, і лікар в режимі реального часу дивиться, що там відбувається. Ну, взагалі, сують в усі дірки. Далі. І є така проблема, що от якщо світити при нормальному падінні, тобто прямо падати на цей торець оптоволокна, світло туди заходить майже ідеально, але воно майже не заходить при наклонному падінні. Тобто ефективність швидко падає. Далі. Можна далі. Ага, от падає настільки швидко вона, що вже там при кутах 15-20 градусів, тут логарифмічна шкала, там значення на рівні шуму, тобто нічого не видно. Тобто, простими словами, це означає, що оптоволокно бачить тільки перед собою деяку пляму, але не може захоплювати світло от з бокових кутів, як, наприклад, наш зір. От. І це, звичайно, обмежує всі ці застосування, коли вам треба дистанційно подетектити, подивитись, що там відбувається. Далі, і от ми хочемо це вирішити. І ми як будемо це вирішувати? Ми беремо оптоволокно і на його торець будемо наносити наноструктури. І вийде в нас таке наноструктуроване оптоволокно. І все це лежить в концепції, якій всього декілька років, яка називається Lab on Fiber, лабораторія на оптоволокні. Тобто це про якраз структуризацію оптоволокон. Далі. І принцип у мене тут, який ми будемо використовувати, наступний. Ми беремо фактично дифракційну гратку. А що таке дифракційна гратка? Це такий пристрій, досить поширений у оптиків, який значить, вміє один канал світла розділяти на декілька. От у мене є лазерна вказівка, сюди посвічу, да, ви бачите одну зелену пляму. Якщо я підставлю просту дифракційну гратку, у мене їх буде декілька. Можу там 5, може бути більше. От. І тут ми використовуємо такий самий принцип.
Може, наступний слайд. Тобто ми кладемо щось типу дифракційної гратки у вигляді наноструктури на торець оптоволокна, і вона заінженерена таким чином, щоб фактично увесь все світло пускати в перший канал, от в перший боковий канал, от в цей фактично. Все світло пускати туди. А цей канал відповідає якраз великим кутам падіння, і тому світло буде з великих кутів падіння ефективно заходити в оптоволокно. Отака ідея. І от перші наші спроби. <clears throat> Тут ви можете побачити 7 таких одномодових оптоволокон, центральне не структуроване, а на всіх інших лежить різна кількість колечок з нітриду кремнію. І ключовий результат показано тут. Сіра лінія – це ефективність захвату світла без наноструктур, а рожева якраз з наноструктурами. І можна побачити, що тут є підсилення на 4 порядки, тобто щонайменше 10 тисяч разів на кутах великих, там, близько 70-80 градусів. Ми якраз на меті це і мали зробити. Далі, і оце був перший крок. Цей результат потрапив от на обкладинку престижного журналу ACS Photonics і увійшов до топ-30 найважливіших відкриттів з оптики і фотоніки. Але це був лише початок. Далі ми почали це вдосконалювати і в першу чергу вдосконалили технологію. Ми стали використовувати технологію, яка називається 3D-нанопринтинг або от Direct Laser Writing. Ідея тут в тому, що, значить, на торець оптоволокна фактично наливається така полімерна рідина, по ній дуже швидко проходиться лазер. Там, де він пройшовся, воно затвердіває. Тобто це фактично майже те ж саме, що ви робите у стоматолога, коли ставите пломби. Вам засвідчують, воно затвердіває. От, і все зайве потім прибирають, якщо так дуже спрощено пояснити. І ми не тільки робимо це дуже швидко і дешево, а ще при цьому можемо контролювати ширину, висоту кожного кільця, відстань між двома сусідніми кільцями. Дуже точно все це контролюється. І от різні структури ми отримаємо. От, наприклад, оця структура складається, можна побачити, якщо так пороздивлятись, з двох типів колець. Ага. Далі. І от з'являється в нас вже два максимуми на різних кутах. Оця структура, там кожне колечко окремо оптимізоване, і, відповідно, ефективність захвату світла майже не залежить від кута падіння, але на всіх кутах залишається досить високою. Угу. Значить, інший підхід: ми беремо тепер багатосерцевинне оптоволокно. У нього є 7 серцевин, як 7 різних таких каналів. Причому воно досить мініатюрне, воно також маленьке, як і попереднє оптоволокно. І на кожну серцевину ми кладемо свою наноструктуру, окремо оптимізовану. І воно оптимізовано таким чином, щоб захоплювати світло з різних кутів падіння. Ця там з 20 градусів, ця з 30 і так далі. І врешті ми збільшимо таким чином в декілька разів ефективність захвату світла. От як виглядає цей прототип вже, це зйомки скануючого електронного мікроскопу. І окрім того, що ми підсилюємо захват світла, воно ще діє як інший пристрій. Давайте наступний слайд. Ага. От, тут ви бачите зйомки інфрачервоної камери з іншого виходного торця оптоволокна. Тобто на одному торці лежать наноструктури, ми засвічуємо його, а з іншого ми знімаємо, що відбувається. Тільки не простою камерою, а от такою, в інфрачервоному діапазоні, в якому ми з вами не бачимо. Можна ще раз оце відео запустити. І що ми бачимо? Спочатку всі серцевини загораються при нормальному падінні, а потім то одна, то друга, в залежності від кута падіння, який от змінюється тут, в кутку зеленим показано. Тобто, в залежності від кута падіння у нас загораються різні оці серцевини. Ага. І в залежності від конфігурації тих серцевин, які загораються, можемо точно визначити, значить, під яким кутом падіння падає якесь там невідоме нам джерело світла. Або навпаки, ми можемо висвічувати світло в різні кути падіння, по-різному засвічуючи серцевини. От. Ну і нарешті останній приклад. Ми вже так досить сильно просунулись в виготовленні і дизайні оцих наноструктур на торцях оптоволокон, тобто фактично винайшли вже свої рецепти. І ну, хочеться ж зробити щось смачненьке, от, приготувати, тому давайте далі. От на що це схоже? Ми робимо таку наноструктуру, що складається з чотирьох різних дифракційних граток. Ми це називаємо дуже по-розумному, якось типу значить, аксіально несиметрична структура чотирьох різних типів, там якось так. Але по факту я спрощено називаю це піца, нанопіца така, бо тут фактично кожен, да, шматочок різний. І виявляється такий контрінтуїтивний факт, що за рахунок взаємодії між різними оцима шматочками піци нам вдається ще підсилити ефективність захвату світла. Тобто, якщо вже робити піцу на оптоволокні, то краще 4 сири або 4 сезони. От. І ця стаття в нас теж, от як виглядає вже реальна структура. Ця стаття от зараз прийнята і теж попала на обкладинку журналу Laser and Photonics Reviews, дуже класного. Ну і підсумовуючи, ми, в принципі, можна далі, да, вже склали своє таке меню наноструктур, тому можемо під будь-яку задачу виготовити, приготувати необхідну наноструктуру на оптоволокні. Дякую. Угу. Да, у нас так по плану ми можемо так 2-3 питання і до наступного спікера переходити. Ага.
Питання, чи ви, ну я знаю про оптоволоконні лазери, от, чи ви якось співпрацювали з цими компаніями, які розробляють оптоволокно?
Ні, тут ми ніякого, поки нема такого, да, поки нема.
Решітку можна і підсилювати, ну, почути.
Можна тут, да. Тут багато чого можна робити, ідей багато. Ну, зараз я рухаюсь в напряму більше біодетектування. Тобто оці наноструктури робити для дистанційного біодетектування. Бо виходить, що оптичні біодетектори зараз показують супер класні результати, але їх дуже важко in vivo, тобто всередину організму, якось туди запхнути, щоб щось поміряти. А оптоволокно – це вже готова платформа, якою всі користуються. Якщо ми зможемо там підсилити вимірювання там в декілька разів, а може не декілька порядків, це, мені здається, буде круто.
Тоді друге питання, яка чутливість цього вимірювання, наскільки воно порівняно з сучасними методами там якісь?
Ага. То, що тут було, та, це суперточне вимірювання, як тут міряється, ну, засвічується якимось джерелом світла, чи лазером, чи гаусовим пучком, чи пласкою хвилею, там все це, як хочете, засвітлюється. А з іншого боку стоїть такий паверметр, він міряє потужність прям або всередині оптоволокна, або прямо на виході, як захочеш. От. Тому це там з точністю до, я не знаю, там нановат якихось, тобто абсолютно точно. Угу.
Да, я, по-перше, дуже дякую вам за таку класну презентацію.
Угу.
Хочу сказати, що ми тут представники харківської діаспори також.
Ага. Ага.
Я тут ВПО, я з ВТІНТа і саме з відділу молекулярної біофізики.
Ага.
Ми там нанобіофізику таку розвиваємо.
Угу. Ага.
Тому я буду вдячна, якщо можна буде вас запросити. У нас в цьому році да, буде конференція знову проходити по нанобіофізиці.
Звичайно, да. Угу. А мене вже за те, що ні, те, що в червні?
Вже запросили? Так.
Да, вже запросили.
Ні, вона ні, це в червні, це інша в нас в, а це буде восени.
<laughs> Не та, то інше, да? Ага, окей. Ага, окей.
Саме нанобіофізика. І в мене саме запитання щодо того, які саме біологічні процеси ви вважаєте, ви зможете цими вашими датчиками, чи може це просто буде дійсно більш, так скажемо, точна фіброгастроскопія або колоноскопія, або щось таке нове ви зможете все ж таки цими датчиками побачити.
А, ага. Ага. Мгм. Да, ну, в планах почати з дуже простого, дякую за запитання, почати з максимально простого, поміряти, тобто ми хочемо покласти, наприклад, там є такі плазмонні сенсори, от про них в нас буде трошки пізніше доповідь, да.
Дякую. Плазмоні також, так, ми знаємо про них, доповідали.
І ми хочемо просто, наприклад, навіть взяти плазмонний сенсор, покласти його на оптоволокно, тільки у вигляді, да, такої метаповерхні, наноструктурки, і поміряти їм. Тобто ми не кажемо, що ми його збільшимо в рази, але ми просто зробимо це дистанційно, те, що важко зробити з звичайними плазмонними сенсорами. Друге, у нас є деякі наробки, ми знаємо, як зробити наноструктури, щоб, в принципі, підсилювати цей оптичний сенсор. Тобто, якщо ми їх ще додати на fiber,
Тобто підсилювання, розрішення, да, не знаю українське слово, да?
да, підсилювання ми робимо за рахунок, якщо плазмон це робить за рахунок сильної локалізації поля, то ми ще граємось з модами. Тобто ми робимо там деякі Такі інтерплеї, хитрі моди підбираємо і їх інтерференцію взаємодію, що призводить там до підсилення окремих речовин. Ми дивимося зараз, у нас от трошки пізніше буде доповідь на кіральні речовини дуже сильно, тому що тут зрозуміло, як там трошки, як суттєво перевернути цю гру. От. Але в якомусь більш дальній перспективі, да, не найближчі 2-3 роки, я б перейшов і до таких більш біологічних хімічних взаємодій. Це більш складно, тому що окрім наноструктур, тобі ще треба розуміти, як там взаємодіють з цими там золотом якісь, да, вже там молекули і ці.
Фотонні речі, це там антиген, антитіло, такі прочі.
Да. Ну, все, да. Тобто загальна ідея поки більш-менш класична, перенести на fiber. <clears throat> На оптоволокно.
І ще в мене запитання, а що в сучасних, наприклад, фіброгастроскопі там нема роздивлятися по кутах?
Угу. Є, але вони роблять це за рахунок механічного повороту. Там стоїть ще штука, яка крутиться, да. А це якби типу теж вважається не дуже круто всередині живого крутити.
Дуже круто, дякую.
Угу. Да, дякую.